Трохи більше 2 тижнів тому до близько 50 федерацій олімпійських і неолімпійських видів спорту, що культивуються на Вінниччині, додалася іще одна – стріт-воркауту. І хоча ця дисципліна відома вінничанам вже не перший рік, на створення обласного осередку знадобилося не так вже і багато часу. Представникам виду і цього разу допомогли активісти «Здорової нації».
Даний рух, який існує сьогодні на Вінниччині, він є досить актуальним. Він є досить актуальним, тому що цим хлопцям, крім умов тренувань, нічого не потрібно. Бажання в них є, є динаміка зросту. І тому, коли до нас звернулися за допомогою у юридичному супроводі, у фінансовому супроводі, ми з радістю зголосилися і будемо надалі підтримувати цю федерацію. В рамках федерації планується проведення змагань, це відстоювання інтересів спортсменів, це умови тренування, як влітку, так і взимку. Це, можливо, навіть ставка для тренерів, тому що є люди, які мають педагогічну освіту. Що я хочу сказати взагалі, в силу того, що немає якогось стратегічної програми розвитку фізичної культури та спорту на сьогоднішній день державної, даний рух є досить актуальним, його важливо підтримувати при тих статистиках негативних явищ, які сьогодні є. Це мається на увазі і куріння, і наркоманія, і вживання алкоголю, і інші негативні явища.
Ну а вже 20 липня поціновувачі виду та, власне, самі спортсмени взяли участь у наймасштабніших в історії обласного центру змаганнях зі стріт-воркауту. За місце проведення обрали спортивний майданчик навпроти аналогу.
Взагалі ми очікували більшу кількість людей, але не приїхали багато людей з районів. Сьогодні представлений Козятинський район, Барський район, місто Вінниця. Загалом приймають участь близько 100 спортсменів.
Для багатьох вінничан стріт-воркаут – тренування із власною вагою під відкритим небом – ще не дуже знайомий спорт, однак за видовищністю не поступається лідерам глядацьких симпатій, у тому числі і завдяки учасникам чергових змагань, які не втомлювалися дивувати аудиторію справжнім самоперевершенням. На досягнутому не зупиняються, плани, як і завжди, амбітні.
На сьогоднішній день ми самоорганізовуємо молодих людей і залучаємо, скажімо так, нових людей, активних, які будуть працювати та захищати інтереси в організаційному питанні. Одне діло займатися спортом, а інше діло вести, скажімо так, якусь юридичну роботу та організаційну роботу. І на 2013 рік ми плануємо ряд змагань офіційних, які ми будемо подавати в управління з питань фізичної культури та спорту з вимогою включити їх у календарний план змагань.